38 років стала перукарем. Я не знаю, я від дитинства мріяла бути перукарем, але щось не було можливості. Так вчитися, колись мама сказала, ну, підеш на хіміка, яка професія була, і так не було можливості, щоб піти на перукаря. Я шукала роботу, знайома мені порадила, каже, о, Надійка, вона бачила, бо в мене є троє дітей, я два хлопчики і дівчинка, і я їх стригла сама. І вона каже, ти непогано стрижеш, попробуй. І дала мені номер нашої Надюшки, нашої власниці. Ну, і сюди я прийшла, ну, теж зразу було і страшно, думаю, боже, як то. Я вже не раз думала, що лишаю, але Надюшка мені казала, ти зможеш, ти вір в себе. І вона мені дуже велика дяка, у нас власниця дуже хороша людина, і вона мені так дала оцю дорогу, перукарський шлях. Інколи час від часу я теж в лікарню з дітьми попадала, сама попадала і бачила військових. Племінник мій теж, він барбером працював, і він теж ходив стригти хлопців. Він так сказав одного разу, тітка, може, щоб треба піти допомогти? Я кажу, попробую, бо то теж там, ну, там хлопці тяжкі, думаю, чи я зможу. І я пішла, я побачила, що я потрібна оцим раненим хлопцям. Як я приходжу, інколи такі є прям такі лежачі, і вони такі, ну, вони не хочуть, вони ні балакати, нічого, але після того, як я почала спілкуватися, вони почали, ну, зовсім, зовсім інакше, вони хочуть підтримки, щоб до них приходили. Не лише стригти, а що є такі з тих областей багато, що ніхто не приходить, є, що жінки їх полишали, ці люди потребують підтримки. Я теж так інколи думала, от я піду, інколи думаю, теж треба емоційно то перебути, бо теж жалієш. Ну, думаю, певно, я не піду, але я не здавалася і я йшла. Так, я беру вихідний собі, і я йду так цілий день стрижу. Але як мені не встигаю всіх підстригти, я приходжу після роботи ще, достригаю. Достригаю. Я коли, деколи можу пару днів, деколи тиждень після роботи. Бо то треба там, є і на другому поверсі, є на третьому, є на четвертому, є на п'ятому, на шостому. В різному відділенні є. Я ще стрижу, ще навіть є онкохворі там люди. Ну, хто мене попросить, хворі, я стрижу безплатно. Я всіх жалію. До хлопців я вже ходжу 2 роки, більше як 2 роки. Більше як 2 роки. Ну, я чайові мені лишали, я щось зразу мені було встидно брати ці чайові. Як клієнти лишали, я зразу віддавала. Одного разу мала сиділа тут і побачила, і каже: мам, давай, ти ходиш в лікарню, хлопців стрижеш, давай купляй щось, якісь подарунки, щоб з пустими руками. І тоді я почала дійсно, комусь щось треба, салфетки, комусь треба памперс, ну, і різні є ситуації, солодощі, мандаринки, яблучка. Ну, кожного разу щось стараюся, щоб не прийти з пустими руками.
Як познайомились, все дуже просто. В лікарні оце я дізнавався, де можна підстригтись. І мені соціальний працівник сказала, що ну, будуть приїжджати раз там 2 тижні жіночка.
Спочатку приїжджала одна Юля, а потім десь скільки, два-три рази Юля мене підстригла, а потім приїхала Надя. Десь, ну, не знаю, який місяць це було орієнтовно. Ну, мені досить сподобалося, вона досить швидко. Ми з нею там пару слів перекинулись, поговорили. Я дивлюсь в дзеркало, я вже підстрижений. Ну, в моменті швиденько дуже так. Досить приємно на спілкування. Я думаю, якби не було мені з нею приємно навіть щось переговорити, я б не їздив до неї в самий навіть салон. Бо коли мені треба підстригтися, я кажу: "Надя, алло, доброго дня, можна до вас, будь ласка, під'їхати, бо хочу поїхати додому красивим, чи там треба десь по планах якихось". Вона каже, без проблем. Ну, якщо є в неї час. Типу. Деколи прийдеться почекати, але то, ну, не проблема. Ну, якось так. Да, багато волонтерів приходять, ну і також своєрідна підтримка від Наді, що, ну, безплатно стригти, ну, це ж приємно для любої людини, я думаю, приємно, якби її безплатно підстригли.